Насамперед треба сепаруватися від батьків, не перепутай спаруватися і не зроби інцест, не дай Бог. Тому сепаруватися, простими словами, переїхати, стати самостійним. Як узяти відповідальність за всі свої вчинки, за всі свої дії і за все своє життя на себе. Не захочеш, життя полюбе научить, і прийдеш до цього. Тому краще наперед. І з'їхав, і поняв, що ти вже сам за своє життя відповідаєш, і за все, що ти робиш, і за все, що ти чудиш, і все тому подібне. Наступним кроком, якщо у тебе зайобливі, що називається, стосунки, то переводиш все в онлайн формат і робиш таке правило. Якщо мене зайобуєте, питань нема. Значить, я вам буду писати умовно раз у тиждень. Тобто робиш е, паузу, там блокуєш чи обмежуєш, чи щось тому подібне. І таким макаром, ну, не створюєш свою цінність, ні, мене, мене є інстаграм кіси десять тисяч доларів у місяць, ні. Е, таким макаром ти показуєш, як з тобою можна, а як з тобою не можна. Тому це дуже важливий пункт. Якщо до людини, бо ви розумієте, що якщо ви натиснули на це відео, скоріш за все, наші батьки в чомусь схожі. І до них буде доходити дуже довго, але повірте, коли дойде, буде як у рекламі Баунті, то я вам клянусь Олегом, сам проходив. Якщо не доходить, кажеш, добренько, раз у два тижні. Тобто, поки не остине цей пил, не виключиться его, ой, ти, малолетка, пискуєш до старших, поки не пройде це все, не прогорить, не виключиться це все, доти про якийсь конструктив не можна говорити. Тому таким макаром створюю, скажімо так, так зване правило чи обмеження, чи я не знаю, як правильно це назвати, рівно до того моменту, доки це не дойде. Не дойде через тиждень, через два, не дойде через два, через три, не дойде через три, через місяць і все тому подібне. Повір, понадобиться до хіра часу, тому що не всі такі розуміючі, і просто на цьому шляху не здавайся, не спиняйся. І інколи дійсно понадобиться декілька місяців. Повір, такі ситуації є, і такі ситуації будуть, і можуть навіть бути в тебе. Тому просто дій у цьому напрямі за цим правилом, доки не дойде. Створюй дефіцит, умовно, свого спілкування там на раз на тиждень і е, далі, далі, далі поступово. Тому все в твоїх руках, тим паче твоє життя. Газ!